Працюємо! Ау! Андрій, ну ти ж сильний чувак! Візьми, підніми його!
Давай, підня... піднімайте мене.
От! Андрій, витягнув! Дівчата фіксують! Хлопці підняли! Андрій! Ну відпрацюй, ти чого ти стоїш?
Мішок в нього хотів кинути. Я знав, що я докину, і- але боявся, що попаду в хороших людей. Е, здоровий чоловік, дорослий, сильний, е, фізично дуже сильний, але себе жаліє настільки, я втомився, я не хочу, я не буду. Таке відчуття, що це конкурс не на швидкість, а на те, що хто з найкращим настроєм це закінчить.
Андрій, ну надо ж.
Що, Андрій, ти ззаді взагалі нічого не робиш? Я тебе взагалі не відчуваю.
Я не роблю. Слухай, це ти ходиш і нічого не робиш, треба ногою держати.
Я тебе не відчуваю ззаді.
Дядя, ти що? Чи що?
Йди туди вперед.
Давай, ходи сюди. Ей, тримайте!
Я держу теж.
Мене руки притиснулись. Ну ви... Андрій, тут ногою треба тримати, щоб воно не цей. Ага. Хтось ніби взяв і стисав частину епідермісу, що воно так аж воно аж пекло в тих рукавицях. Але я мала ще сили, я могла працювати, я могла тягнути канат, попри те, що в мене всі руки в мозолях.
Раз, два, три!
Натяжка, натяжка, натяжка!
Раз, два, три! Раз, два, три!
Жара, во рту пересохло. Андрій робить не хоче. Я вижу, що пахає тільки Магда і Віка. Що робить? Я говорю, і ззаді натягну, накручу, і за мішочком повішу.